Кілограм. 20 разів більше. Як енергетик хочу сказати, всі труби наших котелень мають бути в 20 разів вищі, щоб розсіювати ці всі викиди, які повинні знаходити. Хто це зробив? Саме канцерогенне паливо. Я об'їхав всю Європу, повірте мені, жодної котельні на торф. Такого не може бути. Поляки, литовці. От ми знову їдемо в Литву, тому що вони лідери з шведами в Європі по утилізації, по генерації з відходів електричної енергії. І ми в Тернополі будемо робити пілотний перший проект по утилізації, де буде спалюватися відходи міські і генеруватися електрична енергія. Я думаю, що влада нас підтримає, і ми будемо в цьому напрямку працювати. Ще раз закликаю, всяких вам гараздів і саме головне, щоб був результат. Щоб був результат. Коефіцієнт корисної дії.
Сказали, що ви виграли суд проти них.
Так, ви виграли вчора суд і заставили їх десь яким чином звернути. Тому що, уявляєте собі, про що ми говоримо? Місто Тернопіль 300-400 мільйонів втрачає в тепломережах. 300-400 мільйонів. Знаєте, за рахунок чого? За рахунок безсовісних дотацій бюджету. Армія отримує 53 мільярда і дотації газові 53 мільярда. Де таке є? Яка країна світу, яка економіка може це витримати? Скільки можна крутити ці схеми? І починаючи з міста і закінчуючи Кабінетом міністрів. Як ми цього не будемо робити, повірте, ці, вибачте, дятли будуть це продовжувати. І то, що вони там Онищенка, Бакая відіслали кудись, Фірташа гуляти за кордон, це ще нічого не значить. Вони